Що ти там хотів, сука, хуєсос, блядь? Ти, блядь, кому дзвониш, блядь, підріла, нахуй?
Ти, блядь, очкарик йобаний.
Шо, блядь, сука?
Нахуй від мого забора руки забрав.
Ти шо, сука, підріла?
Нахуй від мого забора руки забрав, блядь.
Іди нахуй, сука, лох, нахуй, блядь.
Нахуй від мого забора руки забрав.
Ти бачиш, який агресивний, нахуй, блядь.
Да, во він. Во стоїть, каже, зараз стіни будуть коричневі.
Да, блядь.
Во, чуєте?
І шо, і ти, блядь, мене будеш стріляти, нахуй, зараз, да, сука?
Давайте. Давай. Жду. Жду.
Ждеш, нахуй, блядь.
Ну, давай, давай, снимай, снимай. І ти саме головне для своїх підписчиків підпишись. Я сирун, обсираю, блядь, сусідів. Сиру під забор, сніми, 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 що як ти среш.
Душ, блядь. Я сниму, блядь, сука, коли я тебе мордою в это говно, сука, уткну, блядь, пидора, нахуй, блядь, ты понял?
Сніми. Сука, ти.
Ты, блядь, ебалом, нахуй, об забор, блядь, хуйнись, нахуй, пидрила, блядь.
От ну тебе. Ти слідкуй за базар свій, блядь, гнилий.
Який базар, нахуй, ти, пидрила, блядь.
Чучело, блядь, ти, штопане, блядь.
Ти, сука, титан ебучий, нахуй, в тебе, блядь,
Ти спочатку називай того підрілом, хто, блядь, сраку їбеться, а це ти між нами.
Це, блядь, сука, підар, в тебе поїбало, видно, що ти підар, нахуй.
Сраку, блядь, очко їбучий, блядь.
Я тобі вже один раз пізди дав, нахуй, блядь. І ти, сука, безпомощна. І що, і ти мусорам, блядь, визвав?
У тебе вона є, блядь. Якщо б ти сказав би, я тебе відхуярив туди, а пізди дав, де вона в тебе, блядь? Чмо ти йобане, блядь?
Та ти, рахіт, блядь, ти вспомни, як ти валявся, нахуй.
Рахіт ти кончений, блядь. Ну, подивись на себе. Що я спомню, блядь? Тобі скільки років, нахуй?
Як ти валявся, нахуй, сука.
Ти ще спомни, що ти в садку робив.
В якому садку, нахуй, блядь?
Що ти в детському садику робив, а?
В якому, блядь?
Спомни, блядь, підар кончений, блядь.
Я тобі рік назад пизди дав, нахуй, який детский сад, нахуй, блядь.
Нащо ти среш? Нащо ти среш під забор?
Шо, блядь, я на тебе хуй ложу, блядь, я не тільки сру на тебе, нахуй, блядь, бо ти лох, нахуй, ебучий, нахуй, блядь.
Нащо ти обсираєш забор?
Иди нахуй отсюда, пидор, нахуй, блядь, я тебя вообще, сука, за людину не считаю.
Дай мені шуруповерта, дай шуруповерта. Зараз я лоху сделаю, блядь.
Что ты мне сделаешь, блядь, ты минетчик, нахуй, ты мне минет сделаешь, нахуй, блядь, пидрила, блядь.
Зараз побачиш.
Я тебя сейчас, нахуй, блядь, плюну, нахуй, пидора ебаного, блядь. Ты подожди.
О, да, давайте, йдіть, йдіть.
Добрий день, блядь, я олень, нахуй. Що вам надо? Хто ви такі, блядь? Що, я не можу, блядь, на два фронта, блядь. Тут від мене щось хочуть і там, нахуй.
Давай я туди підійду, я підійду, підходь
Що?
Чого ховаєтесь?
туди.
Там діти.
Він тільки що на мене плюнув, якого хуя він на мене плює, блядь?
Леонідович, можна вас?
У мене зафіксовано.
Сергій Леонідович, можна, будь ласка, підійти?
Що?
О, він вже там, блядь, обезьяна, блядь, він скаче, сука. Що, на стіни мої бачили вже чи ні? Я питаю, Чаюн, блядь, ви ти стіну мою бачив тільки що?
Сергій
Ти відійди туди чуть-чуть.
Леонідович, підійдіть.
Ні-ні, туди, відійди на угол. На угол, відійди від ворот.
Підійдіть. Я з вами спілкуюся, начебто в якійсь формі.
Ні-ні, ти туди йдеш, туди на угол, і дивишся на мою форточку внимательно. В тебе відеокамера є, ти...
То може я зайду, запрошу.
Ні, я вас не запрошую, я вас не звав сюди, я вас не запрошую. Ми будемо спілкуватися, ви відходите від забора, і ми будемо з вами спілкуватися на відстані.
Чи він Кирило Андрійович, дільничний офіцер поліції, капітан поліції.
Так. Так.
Ваш, безпосередньо. Можете вийти.
Що, не можу, не хочу виходити. Я вам не довіряю, я не знаю, хто ви такі. Я не бачу ваше посвідчення.
То я ж вам представився. Могли б вже і запомнити за багато років.
За які роки?
Нате, знімайте.
Що? Що, обезьяна, нахуй?
Знімайте. Ні, не чіпайте.
Ти що, їбанутий, блядь?
Нате, знімайте.
Що це було тільки що?
Знімайте.
Що це було?
Знімайте. Чи він Кирило Андрійович?
Що? З другої сторони, без сторонніх предметів. Я хочу переконатися, чи воно справжнє.
Що вони справжні?
Да. Я от не бачив ні одного разу, хочу подивитися.
Дивіться.
Не справжнє.
Не справжні.
Так як правильно.
Сергій Леонідович, ви йдете?
Що, нащо? Він тільки що намагався в мене телефон.
Є заява громадянина Свірнюка Олександра
Я ще тут,
Що, другий?
Івановича. Не
Хто
твоя заява.
все, чекайте.
він такий? Другий хто він? Що він тут робить?
Чекайте. Є заява громадянина
А другий хто? Оцей другий, хто з вами приїхав?
вашого сусіда.
Я хочу знати, хто він такий.
Вашого сусіда. Будете надавати пояснення щодо неналежного, щодо порушення правил благоустрою?
Ні, ви... Якого благоустрою?
Будете надавати?
Буду надавати.
Будете. Виходьте. Чи запросіть.
Я вам повідомляю, він кожне утро в 5 ранку рубає трупи, чим порушує порядок, закон про тишу, правильно?
Угу.
З кількох годин?
Давайте напишете заяву.
Ні, я не буду писати вам заяви, тому що ви розумієте, де вашого, подожди, колеги, посвідчення?
У вас є відео, докази? Чому? Не знаю.
Ну, зразу знайомий, на який розглянеться на дати.
Ні, то я знаю, 9 вересня.
Ваше посвідчення, хто ви такі?
Я ж пред'являв, що
Тож пред'явили тільки.
Чого він не представляється? Хто?
Поліщук Олександр,
Відповідно до статті
Поліщук Олександр
Олександр Якович, старший
40, щоб ви знали,
приїхав.
дільничий офіцер поліції.
проводиться фото-відеофіксація.
І Поліщук, хто, як, Якович, да?
Олександр Якович, капітан поліції.
Капітан поліції. Капітан, да?
Да.
Значить так, які ваші проблеми? Хто ви такі?
Хочу вас опитати з даного приводу, чому кидаєтеся фекаліями на чужу територію, псуєте,
У мене отам видно, ні?
да.
Ви бачили, да, вікно? Я вас запрошую. Одного.
Ну, з колегою зайду.
Зайдете? А чого з колегою? Колега тут, ну хай ладно, колега буде, ця обезьяна не запрошується.
Да. Давай.
Що? Заходимо, ні?
Ні, я можу почитати.
Ну, тут...
Пішли, пішли. Пішли.
Я ж хочу, щоб машина була.
Пішли.
Ну.
Що це таке? Оце що? Стоять. Оце що таке? Що от це?
Фекалії?
Фекалії, правильно? А то що таке?
Фекалії.
Ви звідки ви знаєте, що фекалії?
Ну, видно, он, що ж фекалії.
Ну, фекалії. І що? Що?
Ну, фекалії.
А каже, що то я кидаю.
В мене є на відео заснято, як він кидає.
Ну, то ж добре, ви надасте відео і це.
Не буду надавати, я вас на вихід. Я вам показати показав, тепер я вас попрошу вийти.
Йдемо.
Сергій Леонідович.
Ні-ні, ви виходите, однозначно.
Зараз ми вийдемо.
Ви...
Зараз ми вийдемо. Ви ж запросили. Ми вже зайшли.
Ні, то я вам показав,
Так, а можна ще то приміщення оглянути?
яке приміщення.
Ну, там ваше де забор.
А що вам там цікавить?
Ну, ще яма, в яку ви скидаєте відходи.
В яку я відходи яму скидаю?
Ну, ось там яма.
Яка вам разниця?
Ну, яка це разниця?
Подождіть. В нього там септик в той стороні, і що?
То я ж кажу, я хочу ознайомити.
Та що? От ідіть і знайомтесь з його септиком.
Добре.
Андрійович, не бажає?
Ні, ні, Саш, дай, іди сюди.
Давай, вперед.
Да, давайте. Давайте, ми ознайомимося.
Що там? Що там случилось?
Ну, що це?
Яку відходи?
Це.
Що вас тут вообще должно интересовать?
Ну, от, бачите, от, ну, ви ж викидуєте вон якісь продукти харчування.
Що? Які продукти харчування, да?
От яма була перед цим була зафіксована.
Де, що тут? Ну, а якщо я тут туалет хочу поставити, і що?
Ну, то облаштуйте нормально, а не ходити під цим.
Подожди. Ні, а що він повинімав, що і ваше яке діло, і ваше яке сране діло, як я тут облаштовуюся.
Це повинен. Ви так не спілкуєтеся.
Я спілкуюся, як я хочу, тому що я в себе вдома. Я захочу срать в себе під забором, я буду
М?
Куди на машині?
в себе під забором срать.
Нічого.
А мені гамно кидать на это, по стенам размазывать и там скакать, телефон пробовать забирать.
Сергій Леонідович. Сергій Леонідович.
Ви скажіть для нього.
На выход.
Сергій Леонідович.
Ні, ви скажіть, хай він під
На выход, все.
Сергій Леонідович.
свій забор сре, а не під мій. Ти під свій забор сри, а не під мій.
Я під свій забор і сру.
Ні, ти під мій забор сре.
Я під свій забор сру, там мій забор, блядь, а ти, який ти, сука, поламав, і так само, як це.
А ти мусор до... А ти
І ви це хорошо знаєте.
під мій забор викидаєш мусор.
Все, ви бачили, ви озброєні, я не хочу вас в себе на подвір'ї бачити.
Сергій Леонідович.
Виходимо, товариші.
Сергій Леонідович.
Виходимо.
Сергій Леонідович. Зачекайте.
Стоп, не буде ніяк.
Зачекайте.
Що, на выход, я сказав.
Зачекайте.
На выход. Це приватна територія, вам тут нема що робити.
То ви ж з нами дозволу до цей.
Покажи, що це приватно. Покажи.
Зачекайте.
Так, не підходимо до мене, ще раз кажу, на выход.
Покажи, що це приватно.
Сергій Леонідович.
Дайте Андрійович вас ознайомить, які питання до вас є.
На выход, я сказав, що ви йдете на выход. Які ваші проблеми?
Ви не заважайте секретарі комісії.
Що це таке?
Да, не ви ідіть, да.
Що це таке?
Не заважайте, дайте поспілкуватися з людиною.
Якого хера, блядь, він ногами калітку
Ні, він мені
Не
мою
хату
чіпайте, не
трогає?
Не чіпайте,
шпаклював.
чіпайте, відійдіть, будь ласка, не заважайте.
ідіть додому. Ідіть додому.
Може йому, блядь, чимось по ногам дать, блядь, чи що?
Не заважайте.
Сергій Леонідович.
Що нахуй?
Дай.
Дай, будь ласка.
Сергій Леонідович, вислухайте, будь ласка.
Ви йдете на вихід, я вас вислуховую.
Дивіться, Леонідович,
У вас є документ?
Я вас не затримую.
У вас є документ?
Я вас не затримую, все.
потрібно вас допитати по цьому приводу.
Сергій Леонідович, відповідно до звернення першого відділу Шепетівського РТЦК та СП від 24.08.2025 року, встаньте, будь ласка, не рухайте.
Да. Да. Не, не, не.
Відповідно, зареєстровано вже ЄО 8131. Ви, Семенюк Сергій Леонідович, 24.10.78 року, житель міста Славута, вулиця Острозька, 41, не оновили дані, чим порушили адміністративне законодавство відповідно до статті 210 прим. 1.
Я інвалід.
Ми вас добровільно поки запрошуємо проїхати до першого відділу для оновлення даних і з'ясування всіх обставин вашого правопорушення.
Подожди. Я з вами нікуди не поїду.
А у вас же ж відстрочка ж була.
Я тільки що дзвонив на гарячу лінію.
У вас же ж відстрочка якась.
Так.
Подождіть, я тільки що дзвонив на гарячу лінію, я буду ждати зараз від них ответа.
Так. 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 У разі відмови я буду застосовувати до вас фізичну силу та спеціальний засіб для примусового доставлення.
Є така процедура, як затримання.
Яке затримання?
Так. Адміністративного законодавства.
Я інвалід.
На 3 години.
У вас є
Я інвалід, ви не
Для
документи, що ви інвалід?
маєте права.
складання протоколу за статтею 210.
У вас є документи, що ви інвалід?
За якої 210-ї?
Ну, порушення військового обліку.
Є в мене документи, що я інвалід.
Можете винести, показати.
Конечно.
Ходіть.
Порушення військового обліку.
Подождіть, ви не запрошуєтеся. Ви в приватне приміщення не запрошуєте.
Ні, то я ж заходити не буду. Я просто, ну, щоб ви там не зачинилися і це.
Та чого ви будете тримати?
Ну то.